Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні у нас гороскоп для здоров'я зубів на травень 25-го року, час київський. Це загальні рекомендації. Якщо ж вам особисто треба вирішити питання з особистим тілом, в особистому житті, будь ласка, звертайтесь до професійних астрологів. Їх зараз дуже багато. Будь ласка, по вашій натальній карті, по дню народження обов'язково вам все підкажуть, коли вам що правильно робити. Отож, давайте ми загальні рекомендації зараз розглянемо. Для лікування та протезування гарні дні. Першого з 9 години 30 хвилин починається гарний час і до кінця доби. Другого та третього тільки до 10 години ранку, це рак, зростаючий місяць, тільки лікування. П'ятого зранку до 14 години лев, зростаючий місяць, тільки лікування. Шостого, сьомого діва, зростаючий місяць, лікування та протезування. 15. Стрілець, спадаючий місяць, лікування та протезування. А 21 та 22 тільки до 17:30 риби, спадаючий місяць, лікування та протезування. 29 та 30 до 18 години вечора рак, зростаючий місяць, лікування та протезування. І у нас для лікування ще один день до кінця місяця є 31 травня. Це у нас буде період зростаючого місяця в знаці Лев. На жаль, у нас для видалення зубів дуже мало часу в травні. 15 травня зразу ж після спаленого шляху місяця стрілець, спадаючий місяць, можна цілий день використовувати. І 29 травня зразу ж після Гекати рак, зростаючий місяць і все. Більше, на жаль, немає інших днів для того, щоб видаляти зуби і щоб це було все безпечно. Будь ласка, якщо вам цей графік підходить, ми бажаємо вам тільки успіхів, удачі і доброго вам здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.